Дві перукарки з салону краси «Брістоль» приїхали до обласного пансіонату для осіб з інвалідністю та похилого віку, аби безкоштовно зробити зачіски його мешканцям.
Добрий день.
Добрий день.
Сюди під'їжджайте.
Яна Вітрак каже, вона майстер-універсал. Безкоштовно постригти мешканців пансіонату запропонувала власниця їхнього салону. Дівчина погодилася без вагань. Під час стрижки враховує побажання клієнта.
Як стригти?
По кінчиках?
Да.
Чубчик рівний, косий?
Та рівний.
Хорошо. Нам кажуть, там, яку вони хочуть довжину, чи хочуть вушка відкритими лишити, чи закритими. Ми вже їм радимо, може якось трошки нам кажеться по-другому постригти. Але головне, щоб клієнти були довольні, щоб їм подобалось.
Перукаркою працює рік, тож, каже, і добру справу робить, і руку набиває.
Так як я недовго працюю, то для мене це ще й можливість попрактикуватися. Нам це дуже подобається, і ми захотіли зробити добру справу, допомогти.
Стрижкою задоволена, каже мешканка пансіонату Ганна Петрівна. Жінка-переселенка з Лисичанська. У Вінницькому пансіонаті з березня 2023 року.
Нічого поправляти не треба, все красиво. Так понравилося, я молода, кажусь.
Валентина Бараніна каже, повністю довірилася майстру.
Можна нею машиночкою.
Вот и должна так и ровненько вот стоять.
Красота. Така стрижка, можна йти погулять.
І жіночка вийде хороший мастер, молодець, старалась дуже. Від мене їй велика подяка.
У пансіонаті є два перукарі, які працюють на постійній основі. Втім, коли місцевий салон краси запропонував безкоштовно підстригти їхніх підопічних, погодилися, каже виконувачка обов'язків директора закладу Катерина Якимчук.
Наші перукарі, вони в штаті, вони працюють щоденно з 8 до 16 години, надають послуги як стрижки, так і покраски, так і бриття. Але кожен хтось хоче щось новеньке, завжди хочуть бути молодими і гарними.
За словами Якимчук, нині в їхньому пансіонаті проживає 203 людини. 20 виявили бажання підстригтися у майстрів Брістоля. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.